Так. І сьогодні ми з вами говоримо за операції, функції та методи. Тобто ми познайомимося з даними операціями, дізнаємося про таке поняття, як інкремент, декремент, перетворення типів, спеціальні значення, а також познайомимося з функціями. Це у нас буде prompt і confirm. І давайте перше, це якраз із інкрементом та декрементом. Що нам для цього буде потрібно? Ми повинні створити якусь зміну. Щоб створити зміну, ми з вами починаємо із, відповідно, ключового слова. Це у нас є let. Let, тобто оголошуємо зміну. Далі даємо їй якусь назву, хай це, наприклад, буде в нас просто x. Дорівнює і присвоїмо йому яке значення. Це п'ятірочка. В кінці ми також не забуваємо поставити крапку з комою. Так, і відповідно, щоб нам збільшити його, і збільшення це означає якраз інкремент. Ми можемо зробити його наступним чином. Ми можемо написати тоді x там дорівнює x плюс 1. Або можна скористатися от якраз оцим скороченим варіантом, який дозволяє нам просто написати x плюс плюс. В кінці також ставимо крапку з комою. В даному випадку оце і оце це є ідентичний варіант. Але оце якраз називається саме інкрементом, тобто збільшення на одиничку. І те саме у нас є в протилежному напрямку, коли ми хочемо зменшити його відповідно на одиничку. Це у нас буде тоді називатися декремент. Це записується, якщо в загальному, тобто x дорівнює x мінус 1, або ж от в скороченому варіанті це x мінус мінус. І що так, що так, воно у нас буде розуміти. Так, на попередньому, щоб вивести, ми використовували або console log, або document write. Document write нам виводить безпосередньо на нашу веб-сторіночку. Тому давайте його відразу цим і скористаємося, щоб подивитися, що у нас буде. Документ, крапочка, і прописуємо write. Так, всередину ми поміщаємо нашу зміну, або можемо ще додатково дописати якийсь коментар, написати, що це у нас буде результат. Так, і він у нас буде дорівнювати, і сюди ми також додаємо нашу змінну. Так, і те саме робимо. Так, після того ми дивимося, що воно нам.
Так, бачимо, що у нас перший результат вийшло у нас сімка, було 5, додали 1, додали 1, вийшло 7. І тут ми двічі зменшили, вернулися до того самого результату. Знову ж таки, у нас тут з'явилася п'ятерочка. Працює, працює, чудово. Значить, можемо рухатися далі. Так, наступне, що у нас є, це у нас префіксний або постфіксний запис. Що він робить? Він або збільшує, або зменшує значення, а повертає нове. Але давайте подивимося, яким чином. У нас хай буде та сама зміна x. І що ми можемо зробити? Я можу створити ще одну let, називаємо її y, дорівнює. І я можу написати не так, як перед цим ми писали x++, а можу в зворотньому написати плюс-плюс і сюди додати наше x. І подивитися, що у нас буде. Тобто я зараз виведу x, і я зараз виведу також і ми могли подивитися, що у нас буде. Це поки я прибираю. Можемо сюди додати. Так, і бачимо, що те, що те у нас відповідно є стірочки. Що воно зробило? <clears throat> Це воно вже видозмінило, і його вже запам'ятали як шістку. А сюди також воно його додало плюс 1 до 5 і зберегло його в y. Що буде, якщо в нас буде зворотнє? Якщо ми тут напишемо плюс плюс в кінці. Так, також оновлюємо. От. Ось. Так, я тут не виправив і по-новому, так, бачимо 6, 5. Тобто, що воно зробило? Воно x збільшило, y поки що у нас залишається п'ятірочкою, і давайте по як було перед цим. Перед цим у нас було ось так. Дивимося, чи воно у нас змінилось, чи так, бачимо, так, 6, 6, як у нас і було. Тому це і є, відповідно, префіксний або постфіксний, тобто на початку або в кінці. Також воно у нас буде грати, відповідно, роль, як воно нам додає. Це використовується там безпосередньо, коли ми працюємо з циклами для зручності задання кроку, коли воно повинно збільшитися в наступному кроці чи відразу. От це якраз це мається на увазі. Так, наступні, що в нас є, це у нас операції присвоєння. І По схожа подібна ситуація, як ми робили тут. То що у нас відбувається? Ми можемо, давайте це вже зміна нам не потрібна, я прибираю. І у нас x дорівнює 5, а потім я хочу взяти і збільшити там на якесь значення. Тобто хочу його, давайте збільшити на 5. От даний запис є еквівалентним. Додам коментар, тобто це те саме, що я б написав x дорівнює x плюс 5. То він є еквівалентним. Або те саме можна робити з будь-якими іншими математичними операціями, такими як там множення. Давайте я навіть можу дописати ділення. Да, і ми поділимо його, хай це буде на 10, або хай там буде на 2. І теж подивимося результат попередньо. Тут і у нас виходить тут. Цей рядочок я прибираю. Так, XX перевіряю і ніби так. І це те саме рядочок означає, що це означало б, що ми x дорівнює x поділити на 2. Так, дивимося на результат, бачимо, додали десяточка, поділили п'ятірочка. Є? Є. Так, і також ми можемо перетворювати типи, і перетворювати типи ми можемо двома способами. Перше явне перетворення, наступне це у нас є неявне перетворення. Так, перетворення типів явне і неявне. Значить, що це в нас таке означає? У нас є змінна, хай буде та сама 5. Ми її можемо перетворити в один із типів. Ми можемо вказувати, тобто нам попередньо потрібно буде вказати, тобто у нас таке є. Як це відбувається? Ми створюємо змінну, тобто ще одну, назвемо її str. Тут так можна це зробити. І далі я хочу п'ятірку перевести відповідно в рядковий тип. Що я роблю або що я пишу? Я пишу string. String, і сюди я поміщаю зміну x. Таким чином я його із числа перетворив у рядочок. Він тоді стає в нас рядочком. І якщо так, давайте ми теж попробуємо перевірити, якщо я x хочу помножити на там трієчку.
Так, і дивимося, що у нас виходить. Так, зараз воно його поки сприйняло як число, хоча ми його перевели. Так, і може бути ще варіант, коли ми його перетворюємо в неявно, тобто воно його повинно автоматично переводити. Я створюю зміну. А зараз також нюанс. Я тут помножив, а не str. Так, str. І дивимося ще раз. То воно також нам його зараховує як 15. Так, і давайте ще один варіант, який у нас може бути. Це let, хай буде result. І що ми тут можемо зробити? Тобто, якщо я на початку вказую, що це не рядочок, тобто ось п'ятерочка, то воно в мене повинно його обрахувати, але потім перетворює його мені в str рядочок. Оце воно так само його ніби обраховує, але його все рівно потім подає в форматі str. Так, і тут у нас десяточка. Тому бачимо, що тут воно цікаво його переводить, але можемо перевести таким чином. Це ми можемо вказати або ж string, ми тут можемо вказати, що це там number, або це у нас буде boolean. Або ми це можемо робити отаким чином. Це у нас іде неявне перетворення, тобто автоматичне перетворення під час іде обчислення. Так, і у нас є також спеціальні значення. Давайте ми зараз подивимось на них. Які у нас можуть бути спеціальні значення? Це у нас значення none, тобто це не є число. У нас є infinity, це у нас є нескінченність, і у нас є мінус <clears throat> нескінченність, тобто мінус infinity. І що можемо ми отримати? Тобто ми можемо отримати результатом при діленні hello на 2, у нас виникне така от помилочка. Щоб ми розуміли, що це таке є, що це у нас не число, тобто none. Або навпаки, якщо ми будемо <clears throat> 1 ділити на 0, то в нас, по ідеї, вийде нескінченність. У нас буде ось такий результат. Так, і далі ми переходимо до функції, до цікавої функції, яка дозволяє нам вводити, або точніше користувачу вводити відповідно вхідні дані. Так, і далі, щоб з цими даними якось працювати, ми також це будемо виконувати як зміну. Тобто зміна хай у нас буде name. І що ми будемо просити? Ми використовуємо дану функцію prompt.
І в дужках зазначаємо в лапках наш запит, тобто що ми хочемо, щоб нам користувач зробив. І тоді ми тут пишемо, як вас звати. Так, питання. В кінці крапку з комою. І тут автоматично розумітиметься, що коли користувач буде вводити, то це вважатиметься у нас відповідно як string. Якщо користувач там натисне ОК, ось, бо ми можемо натиснути ввести і натиснути ОК, тоді зберігається, і те, що ми введемо, буде вважатися як string. Якщо ми натиснемо зміна, то результатом у нас буде none. Так, і бачимо, що тут просить, щоб ми щось йому ввели. Так, і до цього моменту бачимо, що воно у нас тут опрацьовує. Все, воно там його зберегло, воно зберегло його в зміні none. Можемо ще додати сюди один параметр, давайте напишемо і подивимося ще раз. Так, ось воно вже попередньо що щось сюди вставило. І за потреби ми можемо його змінити, тобто витерти і написати відповідно своє ім'я. Так. І є. І воно знову ж таки зберігає його в зміні name. Тому тут вже можна такий великий спектр задачок робити на тому, що нам буде вводити користувач, і після обробляти даний результат. Так, наступна функція, яку ми ще повинні поговорити, це функція confirm. Вона використовується для отримання підтвердження. Що мається на увазі? Це в тому випадку, якщо ми хочемо отримати так або ні, і оскільки це так і ні, це перемикач фактично, тому це результат true або false. І робимо через let, тобто, щоб воно нам завжди кудись потрапляло. Так, і давайте і confirm прописуємо. Раз. І давайте після того, як він нам введе, як вас звати, ми ще раз перепитаємо, чи ви впевнені в цьому, чи все, типу, ви правильно написали, чи ні. Впевнені.
Так. І давайте ще раз подивимося. Так, воно нам відразу викидає знову віконечко. Ми там пишемо, як назвати. Погоджуємося, а потім дивіться, що в нас є. У нас отаке confirm створює ще таке от спливаюче віконечко, яке для підтвердження, додаткове підтвердження, чи ми впевнені, чи не впевнені. Якраз попередню дію цим же самим чином ми можемо відмінити. Якщо ми обрали ОК, то ми рухаємося далі по програмці. Якщо ж ми вибрали ні, то все, на цьому ми відповідно там зупиняємо програмку. Так, і воно його зберегло сюди, сюди, так або ні, true або false. Відповідно. Так, на цьому воно все. І ми далі переходимо до практики.